Вітаю! У цьому відео покажемо, як в Google документах створити діаграму. На жаль, зараз не можна створити діаграму, одразу користуючись таблицями з Google документів, тому необхідно взаємодіяти з Google таблицями для того, щоб змінювати дані, які відображає діаграма. Як це зробити? Для початку ми обираємо меню "Вставити" та звідти обираємо діаграму, наприклад, секторна діаграма. Наша діаграма вже була вставлена, і, як ви бачите, ми маємо віконечко "Зв'язана діаграма". Обираючи ці три крапочки, ми можемо відкрити оригінальний документ, де ми бачимо саму діаграму, а також таблицю з її даними. Ми можемо змінити ці дані, наприклад, я хочу тут трохи підредагувати. І вже одразу ми бачимо, що ця діаграма змінила трішки своє значення. Якщо ми зараз дуже сильно поміняємо, наприклад, 24, в два рази підіймаємо результати команди 3 в періоді 1, ви побачите, наскільки змінилось це значення. Вертаючись після цього в наш Google документ, ми, обираючи нашу діаграму, можемо нажати кнопку "Оновити". І таким чином діаграма оновиться, користуючись даними, які ми внесли в Google таблицях.